Книжка називається "Енциклопедія Чомусика". Чим зірка відрізняється від планет? Планети утворилися з такого самого космічного пилу і газу, що й зірки. Але за розміром вони набагато менші за зірки і не такі гарячі. Вони самі не випромінюють світло, а лише відбивають світло зірок.
Автор Константи Галчинський, вірш "Пісня про солдатів з Вестерплятте". Коли вже дні спинили плин і випало вмирати, до неба лавами пішли солдати з Вестерплятте. А літо було гарне того року. І так співали то пустель, що нам боліли рани, зате ж весела путь веде на осінній поляні.
Тарас Григорович Шевченко, "Реве та стогне Дніпер широкий", уривок з поеми "Причина". Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
До Національного тижня читання 2023. Книга "Гобсек" Оноре де Бальзак. Як ліквідатор, Гобсек умів вести перемовини з власниками значних статків, і кожен з них, заради підвищення ціни своїх земель чи з бажання швидше затвердитися в правах, робив йому подарунки залежно від розміру капіталу.
Лісовський. Пам'яті 13. На Оскольдовій могилі поховали їх, 13 мучнів українців, славних, молодих. На Оскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ.
Добрий день. Українські народні казки Котигорошко. Був собі один чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід.